Доброго ранку, друзі! На нашій кухні вже готовий до дії незрівняний кулінарний геній.
Доброго ранку!
Геній, не експерт, а геній Чаба Бакош.
А я тут перший раз тебе чую. Или ти говорив вже, що геній, да?
Від мене?
Перший, все колись буває вперше.
Просто я пам'ятаю, що ліворуч ти не дуже дочуваєш. Я багато тобі казав, але <laughs> там мікрофон.
А, ну да, у меня потому что тут, тут говорит у меня, ты понял кто.
Так.
Що у планах на сьогодні? Я нічого не зрозуміла.
Ну, сегодня вот заканчивается літо, да,
Так.
Так.
і ми ще не закінчується, но ми приготуємо сьогодні гаспачо, тому що в кінці літа саме спілі
Та ще не закінчується, ще 2 дні чекай. Час.
Смачні томати.
Томати.
томати, да, гаспачо.
А я, до речі, чула, що в давні часи гаспачо готували не з помідорів, а з хліба, олії, часник та оцет.
Хліба, олія і чесник, і оцет, да, і олія.
Це суп такий був?
Суп такий.
Да, вот, да, это были два ери были, да, вот вона права, да, вот.
З хліба, олії та ось. Так, а ну скажи, що нам потрібно, і потім розповісти про це.
Дивись на екран.
Для приготування гаспачо знадобиться помідори червоні 2 штуки, помідори жовті 2 штуки, болгарський перець 1 штука, огірок 1 штука, часник 2 зубки, томатний сік 400 грамів, базилік кілька гілочок, багет гречаний, оливкова олія, сіль, перець, соус табаско, ялтинська цибуля, лід 2 шматки.
Так, а ну розповідай. Раніше так робили суп?
Да, вот так робили суп.
Хліб, оцет.
Смотри, вот я теж читав в інтернеті.
А, і це вся розповідь твоя? <laughs> Так робили суп?
Ні, сейчас я розкажу, просто треба бланширнути помідори, щоб вони стояли, а потім я тобі розкажу.
А, добре.
Вот, ера гаспачо ділиться ну, на дві, да, до і після, да.
На до і після.
Тому що в Європі не було тоді ще томатів, і вони тоді, да, ну, да, наверное, напевно.
А це друге століття до нашої ери, нагадую.
Ти ж більше знаєш.
Ну,
А ну, вот сюди.
так, і
І.
І що робити?
люди такі думають, давай будемо робити гаспачо. Слово прикольно, нехай це буде суп. Ну що в нас є?
Да, нехай буде.
Хліб, уксус, олія і сіль.
Ні, какой картопля? Ні. Ні, це уксус, олія, оцет, по-перше.
Звісно, молодець.
Да, оцет, олія і хліб у нас теж буде, ну,
Це Чаба, тебе Костя перевіряв.
Так, так.
будемо використовувати. Але раніше, коли не були томатів, і Ліліана Івановна права, тому що реально готували, от, утилізували черствий хліб, і щоб вона була смачна.
Ну, утилізувати мені не подобається. Давали друге життя.
Під'їдали.
Давали друге життя. Ну, може і друге життя, но вот, і Для томатів теж круто, коли вони дуже спіли, знаєш?
Слухай,
От коли.
Так.
Що?
Знаю.
Да.
От дай мені, будь ласка, відповідь, як можна зробити суп з оцту, олії та хлібу?
Запросто. І воду ще доливали.
І ще воду додавали.
Вот, да.
Типу такий прозорий. Чистий бульйон.
<laughs> Ну, утилизировали, ну, это їжа бідняків була, селян.
Прозорий. Добре.
Да.
Отже, ми, сілюки твої, готові до приготування.
Да, давай. Вот сюди загружай, будь ласочка, кримський лук.
Селяни. А як?
Чаба, ти погано спік перець.
Байдуже як?
Чого?
Він погано чиститься.
А я не хотів до кінця його запікати. Ой.
Ну, тоді сам його і чисть.
Щас я почищу. Все буде добре.
Не хотів його запікати до кінця.
Що еще ты
А
Чаба, я закинув вже.
знаешь?
почистити до кінця хотів.
А что, откуда этот суп, ты знаешь?
Іспанія.
Іспанія, Іспанія, ну тут же
Іспанія, да.
Ну, це можна запротати.
ж.
Да.
Так.
Да. От зараз ми будемо загружати томати от сюди.
Чаба, а обов'язково знімати шкірку цю, бо щось воно
Угу.
Ну, якщо ти все не знімеш, нічого
не дуже.
То коли я чистила, не дочистила, ти не повірив, да?
страшного. Семена вот достань, будь ласочка, а потім все буде добре.
Мені здається, що
Да.
взагалі погоди не буде. Чи зі шкіркою, чи без.
Щас, Лілечка, я тебе попрошу, тому що ми зробимо от таку прикольну ресторанну подачу. От всі інгредієнти, котрі ми положимо в блендер, загрузимо, ми трошечки оставимо, наріжемо, і коли будемо подавати, будемо накидувати от туди в тарілочку.
Угу.
Добре?
Угу. Такий ти фантазер.
Ну так буває.
Чаба, що, перебивати вже чи що?
Не перебивай, а поки що давай загружаємо всі інгредієнти.
Ну, я вже все загрузив.
Ти ще не загрузив, тому що ти огірки не загрузив.
Ще огірки тут потрібні.
Да.
А скільки?
Дві.
Дві?
Вот так. Ні-ні-ні. А, ти собі?
Хотіла шматочок.
А ти собі, да?
Дуже хотіла шматочок. Можна?
Да. Вот так. Нарізаємо і все, загружаємо
Угу.
Ну, я щось не пам'ятаю, що треба туди класти огірки, ну добре.
от сюди. Огурець іде, да.
Угу.
Обов'язково. А Лілячка, я тобі попрошу.
Порізати цибулю.
Дивись. Да. Цибулю. Але от, да, от, ну ти ж знаєш.
Ну, я сама. Як ти хочеш. Кубиками.
Да, кубиками дрібнесенько. Два чеснока. Туди. Костік. Обов'язково, якщо томати, пару гілочок
То базилік. Закидаємо.
базиліка.
Томатний олій.
Да.
Ой, які вже аромати, Чаба, яка краса.
Оливкова олія.
Та базилік робить свою справу.
Сіль потрібна?
Да. Одразу. Ну, томати і базилік — це друзі.
Трошки додаємо, можна воду, але я не дуже люблю.
Перець додаємо.
Я додаю завжди томатний сік. Отак.
Все?
Да. Ні, ще не все.
Що ні?
І обов'язково трошки ілі чилі, а якщо немає, ілі якщо немає табаско, обов'язково чилі.
То що?
Але табаско тут грає, ну, таку важнішу роль.
Ой-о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 й.
Солив?
Солив.
Да.
Ну, що скуштуємо, якщо не досить.
Давай, це заберу. І нарізай, будь ласка, Лілечка, вот так же огірок.
Хоч би похвалив, як я цибулю нарізала.
І ти, о, замечательно, это, ну я ж не можу.
Можеш, Чаба, можеш.
Можу. Ти замечательно нарізала кримську цибулю. Супер. Що там, Костік? Давай куштуємо.
Бо яке ж задоволення різати кримську цибулю.
Да. Що, давай.
Угу.
Есть? Есть
Що ти там
Треба ще
контакт?
вже?
посолити.
Що ти там? Сіль?
Що ви там додали вже? Ану, без мого контролю.
А ну давай.
Бо я знаю, за вами треба око та око.
Ми вже все додали.
Это оно, но надо солить. Мгм. Я еще додам бы чуть-чуть это, оливковую олію давай. Трошечки.
Воду.
Часник не додавали ж, сподіваюся?
Ні.
Як можна?
Судячи з вашого «ні», в мене є питання.
Всі питання до нього.
А оце що на столі стоїть у вас?
Він просто стоїть.
Ви забуваєте, що я годую. Ви хочете все з'їдати самі.
А там його немає.
Та да, немає.
Ти трошки нехай уже Аделіна привикає.
Ага, трошки вже, да,
А може
Да.
вже час.
вона не хоче.
Костік.
Йоу.
Вот у нас, ну, обычно іспанці вот хліб додавали вот сюди, а ми будемо додавати, от подавати його з грінками.
А ну, зараз я тобі скажу. Слухай, я б таке поїв.
Так ми будемо його їсти.
Смачно.
Да. Давай. Давай, поки посмажаться наші грінки, може, нагадуємо рецепт?
А, гарна думка. Рецепт.
Рецепт.
Рецепт гаспачо. Помідори бланшируйте, перець запечіть, зніміть шкірку. Далі слід збити у блендері помідори, часник, огірок, перець і всі інші складники супу, посолити та приправити. Скибки багета підсмажте на пательні, зробіть грінки. Подавайте гаспачо з грінками.
Зазвичай гаспачо треба, щоб воно охололо в холодильнику, але можна додати лід,
Додамо
Часник?
трошки, трошки перекрутити. І зараз у нас буде вже холодний суп. Все, давай виливай сюди і будемо оформляти, як у ресторані.
наш холодний чесниковий
Давай,
Ну, давайте вже
суп.
от сюди.
свою ресторанну подачу. Може, вона врятує цей часничний гаспачо.
Акуратно. Да. І от дивись.
І щоб ми бачили інгредієнти, із чого воно робилося.
Що там? Ну, ти не забудь додати зубчик чесничку сюди, щоб було видно, що воно робилося, що там всередині.
Ні, чеснока я вже не хочу. А то ми його спрятали.
Вже давай всю правду розкриємо, всі карти треба розкрити.
Вот. Вот, смотри.
Базилік треба. Базилік, базилік треба.
Обов'язково оливкова олія. Отак. Хлібчик. Можна туди, щоб вона вже розмокала. І пару листиків базилика. Вот.
Крутяк.
Вот так.
Ну це красиво.
А?
Це красиво.
Вот это некрасиво сейчас.
Це красиво, це смачно.
Костя, куштуй.
Все. Коштуємо?
Ти не будеш, ні?
На вигляд, це дуже смачно, і ми вже традиційно, невтомно дякуємо Чабі Бакошу за ось такий красивий, неймовірний, я так думаю, смак.
Вот тут. Вот я. М?
От бачите, як мужчини їдять
А ну?
Дуже смачно.
Піренейського півострова. Смачного вам, друзі.
Продовжимо цей четвер рубрикою «Кіноафіша». Смачно.
Смачно, скажи.
Реально смачно.